Це програма «Ваша Свобода». Мене звати Олена Ремовська. Вітаю. Візи для росіян із середини літа. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов сподівається, що депутати проголосують за запровадження візового режиму з Росією до парламентських канікул. На думку Турчинова, візовий режим посприяв би національній безпеці. У Росії вже заявили, що у разі такого кроку України вживатимуть заходів у відповідь. Детальніше про перспективу запровадження віз для громадян Росії поговоримо із гостем нашої студії Андрієм Тетеруком, першим заступником голови фракції «Народний фронт» у Верховній Раді. Вітаю вас, пане Тетерук.
Доброго дня.
Я би вас все-таки, я думаю, наші глядачі-слухачі мене зрозуміють, якщо я дозволю собі е, коротко відволіктися від теми і попросити вас, як члена все-таки парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони, прокоментувати сьогоднішній вибух у Києві, у результаті е, якого загинув офіцер Міністерства оборони. Як на це реагувати і як ви оцінюєте, що сталося, бо ми поки що ніяких версій не знаємо.
Ну, сьогодні в Києві зранку стався підрив автомобіля, в якому перебував е, полковник Шаповалов Максим. Він е, працівник, співробітник е, Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тут е, в мене персонально немає жодних підстав вважати, що це або кримінальні розборки, або бізнес-розборки. Враховуючи посаду людини, яка загинула, це виключно терористичний акт, направлений на послаблення нашої країни. Тому що молоді, талановиті офіцери, які виключно, в мене, я не бачу взагалі інших підстав вважати, що це якась інша ситуація, ані, аніж використання спецслужб Російської Федерації, звичної для них зброї, це терористичні акти.
Тобто ви вважаєте, що до цього може бути причетна Росія?
Вони на цьому мають високий потенціал, хист і залюбки використовують не тільки в Україні, а всюди, де вони намагаються реалізувати свою політику. Тому я співчуваю, по-перше, родині загиблого, всім друзям, хто його знав, і більш ніж впевнений, що наша відповідь повинна бути якнаймога адекватною. Ми повинні зробити все можливе, щоб ворог заплатив десятеро більшу ціну.
Ми будемо сподіватися на те, що ситуація більше проясниться. І повертаючись до теми нашого ефіру, Народний фронт послідовно виступає за те, щоб з Росією Україна запровадила візовий режим. Поясніть, будь ласка, чому це може бути ефективним захистом для України?
<clears throat> Дійсно, з дві тисячі чотирнадцятого року вся діяльність Народного фронту направлена на те, аби наша країна, по-перше, стала сильнішою і могла себе боронити, не розраховуючи на будь-які меморандуми або бумажки, які підписуються з Російською Федерацією, бо вірити Російській Федерації багатовікова історія підтверджує, що не варто. По-друге, ми дійсно впроваджуємо і наполягаємо, маємо непохитну позицію, що з Росією потрібно вводити візовий режим. Однією з наших потужних заслуг і роботи в парламенті є робота над тим, аби Україна отримала лібералізацію візового режиму. І те, що ми зараз входимо і маємо підписану асоціацію з європейським простором, станом на сьогодні Україна є тією країною, яка має спільний кордон з Російською Федерацією, як імперією зла, і яка ми всі цілком і повністю розуміємо відповідальна і за розкриття, скажімо, гібридної війни проти України, про те, що вони безперешкодно, росіяни, заїжджають і виїжджають з України або в Україну. І все це дозволить нам запровадити візовий режим для того, щоб чітко розуміти і відокремлювати, хто з якою метою, на який термін, до кого саме хоче оформити короткострокову візу. Що це нам дасть? Чому в плані безпеки? Я вам приведу приклад Сполучених Штатів. Як ми всі спостерігаємо, станом на сьогодні відбувається так званий Russiagate, коли спецслужби Російської Федерації мали намір і, можливо, зараз проведення, йде розслідування щодо цього, втручались в проведення виборів президента Сполучених Штатів. І саме аналіз американської розвідки тих співробітників, які наполегливо отримували і запрошували і отримували візи в Сполучені Штати, які потім працювали в Сполучених Штатах, дав, дав чітку картину того, що саме технічні спеціалісти, в тому числі кібернетичних питань, напередодні виборів були е, візитом.
Але ж це ніяк не врятувало Сполучені Штати від вірогідного втручання.
Але це дало, е, ні, це не врятувало, але це дало підстави поєднати всі пазли і зрозуміти, що саме Російська Федерація була причетна до цього злочину. І це не залишиться також безкарним е, з боку, е, з боку Сполучених Штатів. Ми повинні, да.
Повертаючись, просто повертаючись до України, секретар Ради нацбезпеки Олександр Турчинов каже, що таким чином Україна могла би убезпечити себе від, як це цитата, від потрапляння на територію України диверсантів і терористів. Але наскільки це може бути ефективним в умовах, коли Україна не контролює частину українсько-російського кордону і ці самі диверсанти і терористи, ймовірно, потрапляють на територію України таким чином?
Тут слід розуміти, що ми запроваджуємо не тільки конкретну е, програму обмеження е, доступу до України певних росіян. Стовідсоткової гарантії про те, що жоден диверсант будь-якої організації не зможе перетнути кордон, це залежить від професійності, від фінансування цієї організації, від поставлених цілей. Але якщо ми бачимо, що тут насамперед ми переслідуємо декілька цілей. Перша – політична. Поставити чіткий моральний і політичний кордон між Росією і Україною. Україна повинна зробити все можливе, аби розірвати ті е, зв'язки, які існують з Кремлем, і унеможливити будь-який вплив Кремля на е, внутрішню або зовнішню ситуацію в Україні. По-друге, дати чітке розуміння, що раз ми інтегруємось як держава в європейський простір і будемо всю свою діяльність координувати щодо набуття членства і в НАТО, і в Європейському Союзі, ми повинні зробити максимально чітку і прозору процедуру для тих росіян, які хочуть перебувати в Україні. Виключно по біометричним паспортам з е, скануванням їх відбитків пальців, з метою перебування час, місце і е, унеможливити перебування небажаних для України громадян Росії, які провадили або забезпечували агентурну роботу, які забезпечували той необхідний зв'язок, який не завжди можливо передавати технічними засобами, і е, координацію розгалуженої кремлівської агентурної мережі, яка, на жаль, ще продовжує існування в Україні.
І з нами на прямому зв'язку зараз перебуває речниця Міністерства закордонних справ України Мар'яна Беца. Ми маємо можливість уточнити у неї, наскільки Міністерство закордонних справ взагалі аналізувало ризики такої ініціативи і чи, скажімо, ем зе ес готове до запровадження віз для громадян Росії у випадку, якщо Верховна Рада за відповідні зміни проголосує. Пані Бецо, як ви прокоментуєте?
Доброго дня, рада вас чути. Наша позиція завжди була досить послідовна в цьому питанні. Ми підтримуємо введення віз з Російською Федерацією, оскільки ми розуміємо, що це країна-агресор, і, безперечно, для нас головне це питання контролю на кордоні. Але ми завжди виходили з того, що потрібно дуже виважено виходити з нашої стратегії і розуміти такі наступні фактори. Перше, це та кількість українських громадян, три-чотири мільйони громадян України, які перебувають в Російській Федерації, як це може зачепити їхні права та інтереси, наскільки це ускладнить їхнє життя, про це теж не треба забувати, це громадяни України, ми ними опікуємося також. Друге, це питання Криму. Якщо Росія вводить дзеркальні заходи, тобто вводить візовий режим, як буде в'їзд відбуватися на територію окупованого Криму, який є територією України, суверенною територією України, тимчасово окупованою Російською Федерацією, і виїзд з території Криму. Ми не можемо в'їжджати за візами на, на свою ж власну територію, якщо Росія запровадить аналогічний режим. І це вимагає дійсно дуже, дуже важливих рішень і дуже такого зваженого підходу до розуміння, як вирішити цю проблему. А третє питання – це питання, звичайно, неконтрольованої ділянки кордону, який існує між Україною і Російською Федерацією, чи яких постачає Російська Федерація і найманців, і зброю, і техніку на окупований Донбас. А в цілому наша позиція полягала в тому, що якщо буде запроваджено, якщо буде прийнято політичне рішення Верховної Ради України, безперечно, ми будемо готові технічно, технологічно. Звичайно, ми вважаємо, що взагалі найбільш сильніші заходи потрібні для того, щоб захистити наш кордон.
Які саме?
Тому наш міністр виступив тому наш міністр виступив з такою пропозицією в цілому, що можливо розглянути питання і введення в'їзду, виїзду з країни-агресора і в країну-агресора по біометричним паспортам для росіян.
Які, які це можуть бути заходи, пані Бецо, про які заходи ви говорите?
А також плюс віз, візовий режим, плюс, наприклад, реєстрація в або органах міграційної служби, або там відповідних там через відповідні інтернет-служби. Це, в принципі, на майбутнє в такій більш широкій перспективі. Але те, що потрібно вживати більш жорстких заходів по відношенню до країни-агресора, наша позиція була завжди чітка. І біометричні паспорти, вони, звичайно, дають, ну, більш, більш надійний захист в контексті в'їзду, виїзду. От, це, це, це також як опція, одна з опцій для розгляду е, в цілому цього питання більш комплексно. Головне наш
Дякую, дякую. З нами на прямому зв'язку телефоном була речниця Міністерства закордонних справ України Мар'яна Беца, а у студії з нами Андрій Тетерук, перший заступник голови фракції «Народний фронт» у Верховній Раді. Пане Тетерук, ви чули ризики, про які згадали у Міністерстві закордонних справ. Наскільки у законопроекті ці ризики враховані?
Ну, насамперед ми повинні розуміти ризики, які існують насамперед для нашої держави. І персональні якісь моменти, пов'язані з перебуванням громадянина України на території Російської Федерації, ми також враховуємо. Але ми також пам'ятаємо, що дуже багато громадян України незаконно утримуються Російською Федерацією, і це створює умови для загрози життю і здоров'ю наших українських громадян. І тому для того, щоб забезпечити безпеку наших громадян, для того, щоб ми могли чітко контролювати, хто і як перетинає кордон, проводиться низка заходів. По-перше, зараз проходить облаштування нашого державного кордону на території, яка контролюється повністю нашими прикордонниками. І ті сучасні заходи безпеки, які закладаються саме на першу лінію кордону, вони дають нам підставу розуміти, що часи, коли через державний кордон України спокійно перетинали контрабандисти, диверсійно-розвідувальні групи, вже виходять в минуле. Після того, як ми повернемо Контроль над кордоном біля чотирьохсот кілометрів, який зараз тимчасово не контролюється, ми будемо мати чітку і повну картину, як громадяни України або Росії перетинають державний кордон України. Державний кордон має бути. По-друге, для того, щоб ми е, могли запобігти таким негативним ситуаціям, як Російська Федерація захоплює наших громадян і утримує в заручниках, також проводиться системна і чітка робота. І навіть е, я можу звернути увагу на те, що наш президент Петро Порошенко, перебуваючи нещодавно в Сполучених Штатах Америки і е, зараз перебуваючи з візитом у Францію, як однієї з головних вимог ставив на повістку на розгляд дня те, що наші українські громадяни, не тільки військові, але й цивільні, затримуються російською владою і утримуються як заручники. Ми повинні зробити все можливе, аби наша і держава, і громадяни перебували в безпеці. І запровадження будь-яких додаткових заходів безпеки є цілком обґрунтованим, розумним і державницькою рішенням, яке ми будемо впроваджувати в Верховній Раді, а Кабмін зобов'язаний втілити якнаймога швидше і якісніше в життя.
Ми вирішили коротко підключити до нашого ефіру вашого колегу по Верховній Раді, заступника голови фракції Б П П Олексія Гончаренка, щоб поцікавитися, чи у фракції Б П П є підтримка ініціативи Народного фронту і чи може це рішення зрештою таки бути проголосовано. Пане Гончаренко, чи обговорювалася така ініціатива запровадження віз для громадян Росії всередині фракції, чи є підтримка?
Вітаю вас. Така ініціатива обговорювалася, рішення ніякого фракція не приймала, думки розійшлися. Я особисто є противником цього, бо я розумію, що після цього Росія веде дзеркальні відповідь для України, що спричинить великі проблеми для українських громадян. Бо треба казати про те, що у мільйонів українців там мама, дитина, є родинні зв'язки, які вони не можуть перервати. Росія отримує право вимагати відкриття консульських закладів нових по всій Україні. А ми знаємо, що таке російські консульські заклади – це розвідувальні центри та центри диверсійні та пропагандистські. Крім того, ми будемо мати проблему з кримчанами, які залишили український паспорт і їздять на материкову Україну, бо в них буде проблема з перетином того, що ми не визнаємо кордоном, але Росія е- каже, що це їхній державний кордон.
Пане Гончаренко, а як багато ваших колег по фракції мають таку думку, як у вас?
І,
Тобто, чи можна говорити, що це думка, яка поширена серед депутатів фракції Б П П?
ну, точно, що не я один, а багато депутатів висловлювали позицію проти. А, але я не можу вам сказати більшість за чи проти, бо ми не голосували це питання на засіданні фракції.
Я зрозуміла. Дякую. Олексій Гончаренко, заступник голови фракції Б П П, був із нами на прямому зв'язку. В студії з нами перший заступник голови фракції Народного фронту в Верховній Раді Андрій Тетерук. От, пане Тетерук, ви ж розумієте, що, мабуть, без підтримки колег із Б П П буде дуже складно все-таки мати позитивне голосування.
Мене дивує необізнаність мого колеги Олексія Гончаренка. Російська Федерація давно вимагає від громадян України, які прибувають на територію Російської Федерації, і реєстрації, і вони вводять також обмеження перебування. Все це давно запровадження Російською Федерацією, і мені дуже прикро бачити, що народний депутат Гончаренко з цього питання не обізнаний. Йому краще вивчити це питання і перейматися не окремими якимись своїми питаннями, а тим, як захистити нашу державу від тієї агресії, яка просто суне з Мордору Російської Федерації.
Я просто пропоную, оскільки ми ще встигаємо до завершення ефіру, було би цікаво, ми провели опитування жителів міста Суми, яка Сумська область прикордонна до Росії, про те, як вони вважають, чи потрібно, не потрібно запроваджувати візи для громадян Росії. Пропоную подивитися.
Про те, що контакти із небажаними для нас з їхньої сторони особами, це точно треба обмежити.
Ми воюючі країни, вони засилають сюди, їдуть і нормально їдуть, допустим, там до родичів, но і паралельно спеціально засилаються тут взрывы, поджоги, то есть диверсионна робота. Вводить треба, це контроль.
Я гадаю, що ні, тому що дуже багато і родичів, і знайомих, які їздять. Це буде дуже велика волокіта з документами. Я вважаю, що це не потрібно.
Питання таке неоднозначне, тут є свої плюси і мінуси. Є, скажімо, такий елемент просвітницького характеру, оскільки коли росіяни приїжджають на Україну, то вони бачать, що Україна реально змінюється, що громадянські свободи тут захищаються, що люди тут більш вільні. З цієї позиції я б візи не вводив. А з іншої, скажімо, безпекового компоненту, то тут там доречно було б ввести.
Вся Європа вже без віз, а ми тут от кусочки будемо це. Хоча з другого боку, щоб різні сюди люди не їздили, вся, всякі різні, то може і треба, да, тому що все-таки як візу роблять, то вже перевіряють. Треба подумати, все зважити.
Це було опитування жителів Сум, яке наша колега проводила сьогодні. Пане Тетерук, ось бачите, люди кажуть, думки все-таки розділилися. Ми навіть шукали соціологічні опитування, їх всього пару є на цю тему, але все одно показують, що підтримка поки що серед населення цієї ініціативи не дуже висока. Але я би інше хотіла питання поставити. Олександр Турчинов, коментуючи цю ініціативу запровадити візи з Росією, сказав, що це рішення вже якби перезріло. Так? Ну, складно не погодитися, бо війна триває вже четвертий рік. Але в цьому контексті питання, чи достатньо ефективним це буде рішення, саме запроваджене на четвертому році війни? Можливо, варто було б уже розглядати якісь інші заходи, ті самі дипломатичні відносини з Росією розірвати.
Ну, насамперед, коментуючи цей сюжет, я хотів би <clears throat> Пояснити свою позицію. Я з глибокою повагою ставлюсь до окремих думок наших громадян, які ставлять свої персональні зручності вище за безпеку цілої держави. Це людей можна цілком і повністю зрозуміти. Вони мають які стосунки з родичами або членами родини. Це, це життя. Ми повинні це також враховувати. Ніщо не завадить і не буде перешкоджати також продовжувати такі візити, оформлюючи візу. Але це насамперед рішення є загальним для системи безпеки нашої держави і дозволить нам, як я вже неодноразово вказував, запровадити чіткий контроль за тими росіянами, які намагаються прибувати в Росі... з Російської Федерації в Україну з небажаною метою діяльності на території України. Слід чітко розуміти, що не можна не погодитись з Олександром Турчиновим, що питання є нагальним, і ми повинні його зробити ще вчора.
П'ять секунд.
Але ми зробимо цей крок і будемо робити наступні кроки, які вважаємо за необхідне для того, щоб наша держава була сильною і могла себе боронити від агресії Російської Федерації.
Дякую. Перший заступник голови фракції «Народний фронт» у Верховній Раді Андрій Тетерук був у гостях програми «Ваша Свобода». Ми говорили про перспективу запровадження віз для громадян Російської Федерації. Я, Олена Ремовська, повернуся до вас завтра. До побачення.